Привіт, дорогі друзі! Сьогодні неділя, ми приймаємо фонд благодійний Move Ukraine, який фінансує реабілітаційні центри, а компанія Budmall будує.
Так, добрий день, ще раз тут я з Move Ukraine, я тут з Тарасом з Budmall, наша директорка Тоня з Move Ukraine. А зараз тільки що говорили, що будинок, цей будинок на реабілітацію амбулаторну, це тільки початок. Є величезні плани співпрацю. Лідером тут локальний це Тарас. У нього є багато вже в планах, Budmall є в планах. Не тільки, щоб люди, ветерани не тільки тут залишились, лікувалися, треба їх на природі, наприклад, вести, правда?
Так, возити, так.
Возити. Ви маєте туристичні бази, ви будуєте готелів, і там самі розкажіть трохи.
Так. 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 Так, у нас є довготривала перспектива співпраці, тому що дуже важливо для хлопців, які повертаються, не тільки спілкуватися з реабілітологом тут і проходити лікування, а виїжджати на природу, контактувати з природою, з іншими людьми. Ми маємо домовленості з туристичними власниками туристичних кемпінгів. Я є власник на Касперівському каньйоні на Дністрі туристичну базу, і ми будуємо такі бази, де люди, наші хлопці, дівчата з передової будуть відпочивати поряд з тими українськими сім'ями, які приїхали просто відпочивати. Тобто їм дуже важливо соціалізуватися.
Yeah.
Крім того, ми будемо пропонувати освоїти дружинам військових професії, щоб вони були дієтологами, хелсі-коучі, щоб вони мали можливість освоїти професії, мали можливість мати свій власний бізнес приватний. Тому фактично у нас є довготривала перспектива. Навіть то, що коли ми домовилися будувати тут реабілітаційний центр, за 2 тижні було збудовано оця будова. Але якраз голова адміністрації В'ячеслав Негода приїхав сюди зразу ж сюди в перший же день і порекомендував побудувати спортивний майданчик з лавочками, де буде сім'ї відпочивати, де діти можуть до батьків
Yeah.
Так.
приїхати. Тобто це буде зовсім інакший простір. І Move Ukraine, дякую вам за ваше нове бачення, нову візію.
Ціла екосистема.
І, мабуть, це дійсно є то бачення, яке передав нам колись Богдан Гаврилишин, цінності, які колись були нам.
Ну так, я би сказала, що Move Ukraine, коли ми вже збиралися на проєкту, ми тут, ми його цінуємо, ми його перевіряємо. І як я сказала, як ті наші притулки до того, що збудували, чи наші соціальні квартири, що будуємо зараз, чи скоро громади, для нас будинок – це тільки початок. Він повинен бути модерний, він повинен по нормах, середина буде життя, але так, ми знаємо, що як наші ВПО, так само і наші ветерани, ми їх цим винні, щоб вони могли жити життя серед людей і не
Людей.
Отже,
тільки між собою. Значить, будемо їх вітати, будемо дуже раді, дуже вдячні і всіх, і ми, і тоді, я думаю, що коли гарно партнерство, давайте будемо думати нове партнерство, цінуємо цю партнерство і все зробимо, щоб воно гарно вийшло для хлопців, дівчат, щоб могли повернутися до життя.
так, так, давайте. Так. Слава Україні!
Героям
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 слава!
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 Move Ukraine – це про неймовірну силу та світло. Люди цього фонду створюють домівки для тих, хто втратив усе, будуючи соціальні квартири, реабілітаційні центри та реконструюючи будинки під ключ. Команда BUDMALL Center завжди підтримує такі ініціативи, адже відбудова України – це наша спільна місія. Саме тому будівництво розпочалося з буронабивних палій спеціально армованих свердловин, що забезпечують надійність споруди. За кілька днів ми завершили заливку фундаменту, а тепер на об'єкті вже встановлено каркас будівлі. Центр створюється з урахуванням усіх потреб для комфортної реабілітації, просторі приміщення, сучасні обладнання та затишна атмосфера. Будівля відповідає принципам енергоефективності та екологічності, що робить її безпечною та комфортною. Будівництво триває швидкими темпами. Вже завтра ми встановлюємо вікна, і центр отримає новий вигляд. Це не просто будівля, це важливий простір для відновлення, підтримки і нових можливостей. Ми зосереджуємось на кожній деталі, щоб майбутні гості могли знайти тут не лише фізичне, а й емоційне відновлення. Це була надзвичайно продуктивна та натхненна зустріч. Ми відвідали виробництво, бізнес-центр «Атріум», офіс життя в стилі ека та етногалерею «Спадок». Щиро дякуємо за вашу енергію, цінності та внесок у майбутнє нашої країни. Разом ми здатні на великі справи.